Серіал по всесвіту Джона Віка, спін-офф улюблених Хлопак та повернення купи цікавих історій. Які ж прем'єри чекають на нас у вересні? Нумо розбиратися. Колесо часу. Дія серіалу відбувається у світі, в якому існує магія, проте вона доступна лише деяким жінкам. За сюжетом Морейн, членкиня таємного жіночого ордену, вирушає в небезпечну подорож разом із друзями. Один із них – реінкарнація дракона, який може або врятувати людство, або його знищити. У другому сезоні Ренд переховуватиметься від друзів, боячись нашкодити їм, а Морейн повернеться в рідне місто. Продовження проекту засновано на другому романі циклу «Велике полювання», однак деякі сюжетні лінії візьмуть із третьої книги «Дракон відродження». Нагадаю, що шоу вже продовжили на третій сезон, прем'єра першого вересня. Я є Ґрут – це останнє, на чому тримається Марвел. У новому сезоні Грут досліджуватиме Всесвіт та інші світи на борту космічного корабля Вартових Галактики. Йому доведеться зіткнутися віч-навіч із новими яскравими істотами та барвистим навколишнім середовищем. Другий сезон вийде шостого вересня. Ганьба. Серіал розповідає про дівчину з ромської родини Гіту, яка після довгих років життя у Великій Британії повертається із сім'єю до рідної Польщі. Там Гіта намагається знайти себе, відкриває в собі любов до музики та веде життя звичайної сімнадцятирічної. Проте зустріч із коханням змушує її шукати баланс між сучасним молодіжним світом і традиційними родинними звичаями. Прем'єра відбудеться шостого вересня. Підміна. Коли батько Аполло зник, він залишив йому коробку з книжками та дивні повторювані сни. Тепер Аполло сам став батьком. Поки він і його дружина Емма звикають до нового життя, виснаження та тривожність починають даватися взнаки. Аполло знову бачить химерні сни, а Емма дивно поводиться. Спершу здається, що в неї проявляються ознаки післяпологової депресії. Але перш ніж Аполло може щось вдіяти, Емма коїть дещо жахливе і зникає. Так починається квест Аполло з пошуків дружини та дитини, які виявились геть не такими, якими він їх собі уявляв. Серіал почне виходити восьмого вересня. Тіло у вогні. З річки дістають машину, в якій знаходиться обгоріле тіло чоловіка. Це поліціянт. Подія одразу опиняється у центрі суспільної уваги. Особливо після того, як розслідування починає розплутувати клубок з токсичних стосунків, обману, насилля та сексуальних скандалів, пов'язаних з вбитим поліцейським та двома його колегами, напарницею Розою та її колишнім хлопцем Альбертом. Прем'єра восьмого вересня. А головним серіалом серпня можна назвати «Втрачені квіти Еліс Гарт». Огляд на нього за посиланням в описі.
Ходячі мерці Деріл Діксон. У спін-оффі Діксон раптово для себе опиняється у Франції. Герою належить зрозуміти, як він потрапив до цієї країни та чому саме зараз. Для цього Діксон вирушає у подорож, щоб відшукати дорогу додому. Однак під час тріпу початковий план зазнає змін. На стрімінгу вже десятого вересня. Ранкове шоу. Найдорожче шоу Apple повертається з третім сезоном та новими зірками. Тепер Дженніфер Еністон та Різ Візерспун будуть змагатися за головне крісло ведучої кращої ранкової програми США. А автори розкажуть нам про все, що відбувається за кулісами новин. Прем'єра тринадцятого вересня.
A lot written about the morning show, and a lust for ratings that made even the worst behavior permissible.
Про ранкове шоу писали багато. Люди вдавалися до жахливих вчинків заради рейтингів.
Do you feel that the important issues have been addressed?
Як вважаєте, дійсно важливі питання висвітлювались?
Інша чорна дівчина. Серіал розповідає про дівчину, яка працює редакторкою у видавництві і є єдиною темношкірою жінкою, яка працювала в компанії до того, як на роботу взяли Хейзел. Після того, як новеньку прийняли до колективу, дивні події призводять до того, що головна героїня відкриває для себе правду про тривожну історію видавництва. Картина присвячена різним формам расизму у корпоративному світі. Вихід запланований на тринадцяте вересня. Американська історія жахів. Новий сезон горор-антології ґрунтується на романі «Делікатний стан» Даніели Валентайн, що розповідає про жінку, яка дуже хоче завагітніти, але починає думати, що якась лиховісна постать робить усе, щоб цього не сталося. У головних ролях зіграють Кара Делевінь, Емма Робертс та Кім Кардаш'ян. Прем'єра двадцятого вересня. Головне шоу про сексуальну освіту підходить до свого завершення. У четвертому та, скоріш за все, фінальному сезоні будуть поставлені усі крапки, які ми побачимо вже двадцять першого вересня.
Я живу й дихаю сексом. Весь день. Кожен день. Мої думки про секс цілком природні. Бо все, що я знаю про секс, я дізнався від мами.
Більше про серіали на Buy Me a Coffee. Там все в текстовому вигляді. Але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали. Посилання в описі. Серіал «Континенталь». Подія, що складається з трьох частин, досліджує походження культового готелю для найманих вбивць, що є центральним елементом всесвіту Джона Віка.
Усе дійство ми побачимо очима та діями молодого Вінстона Вудала, який потрапляє в пекельний пейзаж Нью-Йорку сімдесятих років, щоб зіткнутися з минулим, яке, як йому здавалося, він залишив позаду. Вінстон прокладає смертельно небезпечний курс через таємничий підземний світ готелю в жахливій спробі захопити його, де він зрештою займе свій майбутній трон. Прем'єра двадцять другого вересня.
This is more than vengeance. This is justice.
Still Up – це майже романтична комедія, дія якої розгортається у світі безсоння та вічних розмов двох друзів – Денні та Лізі, які не мають жодних таємниць, окрім своїх почуттів один до одного. Однак рано чи пізно прийде час відповідати за свої почуття, і ось тут у героїв почнуться проблеми. Картина вийде двадцять другого вересня.
Oh my God!
What?
There's a big bunch of cows.
Cows?
Do cows attack?
Let me check. Yeah, yeah, they do attack and they do and they kill.
What?
Покоління V. У центрі сюжету молоді та перспективні супергерої, на яких чекає випробування їх фізичних і моральних меж в університеті Годолкіна, де вони змагатимуться за таке жадане місце у рейтингу найкращих. Коли на поверхню виринають темні секрети університету, студенти мають вирішити, якими героями вони хочуть стати. Спін-офф серіалу «Хлопаки» вийде двадцять дев'ятого вересня.
Welcome to Godolkin University. We've trained the best and brightest young heroes since nineteen sixty-five. Godolkin is a safe space for you to thrive.